Всім привіт! З вами SanisNyak. Сьогодні ми, коротше, будемо розбирати всі питання, що буде в майбутньому. Навіть будуть ті питання, які ви задавали. Ну, то есть одне, бо то ж це тільки Стараватнуб задав. Але для початку я вам хочу попросити, щоб ви підписались або на мій телеграм, або на мій YouTube канал, ну, на якому ви зараз дивитесь відео. Ну, бо то що, слухайте, в мене та, звичайно, відео по 500 переглядів, а в мене тільки 15 підписників, які вже давно не рухаються. Підпишіться, будь ласка. Перше, що я вам хочу сказати, то це, мабуть, вам було цікаво. А SanisNyak взагалі буде колись випускати колаби? Ну, звичайно, що ще поки що це не планувалося. Але, ну, може, зніму колабу з. Коротше, вам ще рано знати, з ким. Ми переходимо до наступного питання. Ватнуб мені задавав питання, чи буду я ще щось знімати по The Strongest Battlegrounds, обзорі або комбо на персонажів. Ну, як ви знаєте, що я дуже сильно люблю знімати обзори. Може, будуть обзори. Може. Це я ще точно не знаю. Поїхали далі. Ще може бути таке питання від вас. Чи я буду знімати другу частину на Бобяна там, на Лімонка Крейс, наприклад, і на Стараватнуба. На Стараватнуба то це саме головне. Ну то, коротше, я чесно не знаю. Чесно не знаю. На Бобіна, мені здається, що я вже робив другу частину, бо то, що оце мегафлауові переходження його, то я не знаю, чи рахується. Але, ну, будуть частини, будуть. Може. Ще є одне таке питання, в якому я редакторі взагалі знімаю ті відоси, які ви зараз дивитесь. Ну, логічно, що я знімаю в Юкут, бо то, що я робив туторіал. Ну, це, здається, можна було це питання і не вставляти, але, ну, по барабану, виріжу потім. І я тут собі подумав, які вам ще будуть цікаві питання. Ну, наприклад, чи будуть сходки в мене? Ну, в самого Санісняка. Звичайно, що можуть не бути сходки. Це перше. Бо то, що, ну, в мене тільки 15 людей. Аудиторія 15 людей. Ну, що мені поробити? Ну, може, сходки будуть. Навіть сходки з кимось. Наприклад, Бобян. Або Браунс, Стараватнуб. Ну, хоча Стараватнуба, то це. Стараватнуба, то Він, коротше, далеко. Бо то, що, ну, по факту він же, це як то його, американець чи хто він там. Бо то, що він ж, типу, по-англійськи каже. Але він мені писав про питання, то він писав на українській. То може ми ще з ним зустрінемось в real life. Але це я, звісно, його палити не буду. Це вже точно. Точно. Бо то, що якщо мене хтось дивиться із підписників Стараватнуба, то мені буде від нього кабзда, чесно кажу. Ще вам, мабуть, цікаво, які в мене плани далі по каналу. То я вам скажу так, якщо ви дивитесь вже це відео, то в моєму телеграм-каналі вже є плани. Так що ссылку на мій телеграм я оставлю в описі цього відоса. Ви можете там підписатись, глянути, що в мене там є вообще. І там навіть є один секретний відос. І нарешті це питання. Чи буду я якісь ігри проходити? Ну, бо то ж, ну, в описі в мене написано, що я там проходжу ігри, але я їх нічого не переходжу. Ну, скажу вам так. Є в мене одна така ідея, яку можна буде проходити. Я, мабуть, буду знімати прямо ціле проходження тої гри. Чесно кажу. Там буде, звичайно, по серіям, і там ви можете вживу прямо, а не отако на запис, почути мій голос. Ну, бо то, що, ну, може, я зараз свій фейковий голос скажу, але це не фейковий. Бо то, що, ну, можу вам всім серцем доказати, що в мене не фейковий голос. Ну і, коротше, не знаю на що, але ось вам моя рука. Ну, я не знаю на що, але, ну, я лице, якщо що, не спалю. Ну, звичайно, я в телеграмі своєму спалив. Ну, ось вам іще дві руки мої. Ну, не знаю на що вам, але... Блін, в мене ідеї закінчились, що далі казати. Ну, коротше, все, давайте пока. Поки що дивіться це. Ага, це ще не кінець. Я вам хочу дещо сказати. Ті, хто, ну, мабуть, вже виключили відео, а деякі, мабуть, були розумніші і побачили, що воно трохи далі йде відео. То я вам хочу сказати дещо. Що, може, я скоро в Роблоксі буду випускати свої, типу, ну, як би сказати, ну, такі якісь, типу, наклейки, як в мене зараз в виді скелета. Да, це не за робукси.
Це Classic T-shirt. Або як там воно читається, я точно не знаю. Ну, коротше, буду випускати такі t-shirts. Да. Там буде, коротше, ну, логічно, що там буде щось від моєї фірми. Ну, в мене, звісно, в реальному житті немає своєї фірми, але буде, коротше, фірма називатись SanisNyak. Да, Сеніс. Вгадайте, від якого це слова. Бригада по звуку. Ну все, в мене знову ідеї закінчились. Всім пока.